Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами пограємо у чудову гру, яка називається «Втечи від морозу». Ви почуєте два уривки. Один музичний, другий шумовий. У музичному уривку буде грати весела та запальна мелодія, під яку ми будемо разом дружно, весело танцювати. Далі ви почуєте шум вітру, і ми будемо разом від нього ховатися. Для цього потрібно лише присісти та дочекатися, коли вітер відлетить далеко-далеко. А потім знов заграє весела танцювальна музика. І так буде повторюватися наша гра декілька разів. А ви, малята, уважно слухайте, коли музика змінюється на шум вітру, коли треба танцювати, а коли ховатися. Тож, наша гра починається.
Діти, які ж ви всі молодці, так гарно танцювали та всі швидко ховалися від вітру. Ви великі молодці. А зараз прийшов час прощатися. На все добре, малята.